Всім привіт! Сьогодні нарешті я починаю знімати новий vlog. Ми трохи хворіли грипом, тому боліло горло, я нічого не знімала, буду повертатися. Десь близько 2 тижнів тому я намагалася завершити грудне вигодовування, і в нас майже вийшло. Ми вдень взагалі не їли молочко, але коли ми захворіли, він нічого не хотів їсти, пити, воду взагалі не хотів, тому прийшлось знову повернути денні годування.
Ми сьогодні з мамою вдвох у Макдональдсі. Я взяла собі капучино, картошку фрі і якусь яєчну штуку. Зараз покажу. Щось отаке буду зараз куштувати.
Всім привіт! Сьогодні новий день, як я знімаю своє відео. Зранку я допомагала мамі по її справах. Як ви бачили, ми зайшли в Макдональдс. Так круто, коли в будній день зранку Макдональдс просто пусто, можна спокійно поїсти, класно, погрітися. В нас в Гданську, як ніколи, дуже люта зима, до мінус 16. Сьогодні я одягалась дуже тепло, щоб не змерзнути, бо минулого разу я змерзла і захворіла. Ну, нарешті я вихворілась і відчуваю себе нормально, як нормальна здорова людина. Ще трошки, може, маю кашель, але то вже таке. Також, якщо ви помітили, я вже сказала, що в мене є мікрофон, також я купила маленьке світло на телефон, щоб мої відео були якіснішими. Тому буду придумувати якісь нові ідеї. У мене вже є декілька ідей, куди я хочу з'їздити в Гданську та в Гдині. Сподіваюся, я їх реалізую і зніму дуже прикольні відео. А тут ми розтовкли броколі. І тепер суміш яєць, сметани, спецій та молока заливаємо сюди. Ще перед тим, як розтовкти брокколі, я намазала форму маслом.
Також я додала 3 шматочки масла та поставила в духовку на 180 градусів на 40 хвилин. Ось так виглядає мій обід, пюрешка, омлет з брокколі, який я показувала, як я готувала. А також в мене ще залишилося фарш з спаржею та овочами. А дитині я дала омлет та картоплю.
Сьогодні ми з сестрою вирішили зробити такий собі сестринський день. У нас тут пончики, шоколадочка, чайочок і фільм «Дідусь нелегкої поведінки». Ми зробили свої масочки і дивимося фільм.
До речі, в минулих відео я ще говорила, що почала сортувати сміття і хочу трошки розказати про свій досвід. У мене на холодильнику стоять три пакети, тут в мене скло, тут пластик, метал, а тут папір. Що стосується скла та пластику металу, то я завжди мию, якщо, наприклад, це з-під молока, з-під сметани або з-під варення банки, я не кладу брудні. Також я в Екшені купувала ось такі пакети. Спочатку в ті ж на холодильнику складаю, а потім, коли йду викидати, то в ці. А бутилки пластмасові з-під води я окремо кладу. В нас відкрилися такі банкомати для води, де можна здати бутилки, а потім отримати чек на знижку в магазині. Всім дякую за перегляд мого відео. Воно сьогодні таке маленьке, коротеньке. Ставте лайки, пишіть коментарі. Можливо, ви хочете, щоб я відповіла на якісь ваші питання, тому чекаю вас в коментарях.